Тож, ти бачив там Недіфа? Так, бачив. І? Мені здається, що його вигнали. Хто міг вигнати? Незер, або він сам міг піти. Це чого? Ну, знаєш, могли посваритися. Та, так, це теж можливо.
Я теж так думаю.
Ти?
Ні.
Тож, продовжимо, так, продовжимо. Тож, почнемо з того, що, можливо, його могли вигнати. Вигнати його могли хто? Незерська влада. Або він сам тік від незерської влади. Це теж можливо. Тож, ідемо самі перевіримо. А, так, ідемо. Йдемо на першого мера.
Привіт, Problueplayer, ти куди?
Я йду з Херобрайном.
Куди?
На вулицю.
Ну, йди.
Ти його тут бачив? О, привіт, син Пілен.
А ви що тут шукаєте?
Ми дивимося, де Недіф.
Недіф, а він що тут?
Так, він тут.
А що він тут робить?
Я сам не знаю.
Мені теж це стало цікаво. Можна з вами?
Так. Ти точно його бачив десь тут? Не знаю. Може, йдемо в інше місце. Може, він в місті? Так. О, він тут. Привіт, містер Недіф.
Просто можеш називати мене просто Недіф.
Добре, я зрозумів.
А, так.
Я би хотів вас ще одне запитати.
Що?
А чого ви тут?
А, я просто втік від незерської влади, тому що ми посварилися з Незером. Так, посварилися.
За що?
Не співпали думки. Я був проти, як він всіх виганяв. Він був за, щоб всіх виганяти.
А, тому ви Так, втекли, так.
Втікли.
Ну, можливо, вам якась допомога чи щось приблизно?
Ні, не потрібно. Я сам впораюся. Я знаю, що робити.
Тоді добре, ви б хотіли.
Я знаю. Я сам впораюся.
До того, де ви були?
А до того? Почну з того. Надіюсь, що мене тут не знайде ця незерська влада. Або буде дуже жахливо, як знайдуть. Мені туди надовго не потрібно залишатися, бо... І тоді я просто вирішив, скрився в лісі. Від незерської влади. Мені дивно, тут точно не дивно набагато залишатися. Вони можуть мене тут знайти. Тільки що мені тоді куди йти? Знаю.
Я пішов в Ред Форест. І тоді вас побачив вас. Але сам точно не пам'ятаю. Можливо, я ще й ішов на човну, або.
Постійте! То ви той самий час були десь у лісі?
Так.
То виходить, що ви приховувалися?
Так.
Ну, тоді бажаю вам вдачі.
Добре.
Ідемо. О, привіт, Firose! Я сьогодні бачив Недіфа.
Недіфа? Так. Ще. Що, мені прислали лист земельська влада.
Земельська влада? І що?
Вони сказали, що вони, можливо, завтра можуть поїхати в Незер.
Незер?
Так. Вони сказали, що приїдуть ще з принцем землі.
Принца землі немає, земля це має демократію.
Я просто так хотів пояснити.
Може. А як вони можуть поїхати? Чи нам придеться їхати якось в землю?
Можливо, не сюди поїдуть, або мамонеті, можливо, якось знайти якийсь портал, щоб попасти в землю.
Ми зразу виберемось.
Так, можливо. Але я точно не знаю. Але вони сказали, що вони хочуть поговорити з принцесою, зі мною і Херобрайном. І з Недіфом.
Добре. Я йому тоді передам. Херобрину і Недіфу.
Тоді добре. До зустрічі.
До зустрічі, Firose. Ну, можливо, це все.